Дивимося двієчку кубків. Ключові слова: агресивна пристрасть, глибокість, чарівність, хитрість, стратегія, руйнування, інтенсивність, неволя, спокуса, залежність, ілюзія, жертва, маніпуляція. Карта. Двоє несподіваних закоханих стоять разом, немов пара привидів, у похмурій кімнаті. Ліворуч втілення смерті носить яскраву червону військову куртку. Колір та призначення його форми свідчать про його агресивну пристрасть. Оголена жінка праворуч – життя втіленої опівночі. Її шкіра темна та ефирна, як нічне небо. Проте в деяких частинах тіла її колір змінюється від відтінків чорного до світло-блакитного. Ця варіація пігменту символізує глибоку, мінливу природу її емоцій. Смерть спокушує опівночі цікавою пропозицією, водночас спокушена її своєю хитрою чарівністю. Він використовує підступні слова, щоб запутати її розум, а потім цькує її довіру тонким переконанням. Коли смерть заявляє про своє вічне кохання до опівночі, його м'яка похоронна пов'язка простягається та чуттєво обмотує навколо її щиколотку. Після заплутаної ніжну марлю буде важче зірвати, ніж залізний ланцюг. Картата підлога – це символічне посилання на гру шахи. Як і під час гри, смерть застосовує хитру стратегію, щоб перехитрити емоційний захист Міднайт. Міднайт – це можемо ми ще також трактувати як нічні шахи або нічна гра, тобто це таки використовується термін, сленг грає шахи. Він легко поставить мат її серцю кількома добре спланованими ходами. Смерть блокує двері за Міднайт своєю рукою та кутами, змушуючи її підкоритися. Він зосереджує її думки на своїх спокутливих обіцянках, щоб її думки не блукали та не губилися у світі за вікном. Міднайт ігнорує свої інстинкти та відчуває дивний потяг до смерті. Це моторошне захоплення змушує кінчики її довгого чорного волосся світитися від хвилювання. Міднайт нарешті погоджується та невпинні залицяння смерті та присвячує йому свою душу. Піднявши два золоті чаші, новоспечена пара випиває за узи свого юзу. Хоча вони здають святкують у гармонії, їхні схрещені зап'ястя є ознакою майбутнього конфлікту. Найт може незабаром почати усвідомлювати, що вона отримала більше, ніж розраховувала від своєї химерної домовленості. Півмісяць висить у ідеальному балансі над головами заручених закоханих, свідчити про те, що боротьба за владу між ними осягала рівноваги. Однак, як і постійно мінливі фази місяця, це перемир'я лише тимчасове. Але незабаром усвідомлення опівночі зміниться, і вона почне переглядати свою безрозсудну причетність до смерті. Чи скрізь арочні вікна можна побачити гниючі залишки покинутого місця. Напівзруйнована будівля стоїть як надгробок на безжиттєвому цвинтарі. Серед занепаду стара годинникова вежа втілює сяючу енергію, та її дзвони сповіщають про настання опівночі. Коли дзвони стихнуть, привиди опівночі та смерті зникнуть разом у тиші реальності. Це сексуальний підтекст, кохання тут як хвороба, втрата зв'язку з реальністю, Невинність може вказувати на важку вагітність, викидень, кровотечу у жінки якраз, тобто все таке, що пов'язано з жіночим тілом, так і з жіночими фізіологічними особливостями, так, тому що ми бачимо, що вона тримається за живіт. Хтось в основному, тобто чоловік, діє з максимальним натиском, хоче досягнути бажаного, а вона готова бути покірною і, знаєте, підкорятися силі. Тобто це люди, раби, жертви любові, готові все заради чогось. Та на все. Вони постійно нещасливі в коханні, вони страждають або за своє кохання, через нього, або через якісь обставини. Вони самі по собі романтичні. Також це в стосунках трагічне велике кохання, сповнене захопленням і стражданнями. Якщо говорити про вибір партнера, то це завжди не підходить вам людину, тобто ви вибрали не ту людину. Також це може бути всякою боляче, нестабільно, важко, інтенсивне може бути страждання в ним оцього справжнього їхнього кохання. Також роблячи переживання радості та злиття сильнішим, це може бути спотворення реальність через таких людей. Також і все робить партнер, це дуже важливо, там не потрібно його навіть і пальцем його, а навіть згадувати про нього це неможливо. Секс може бути будь-яким, важливо лише те, що він відбувається вже під високим градусом емоцій, об'єктивно оцінити людина зможе його лише тоді, коли може вийти з цієї, так скажімо, голки стосунків. Робота, гроші, справи, то ви можете шалено любити свою роботу і навіть можете не помічати, наскільки вона може морально вас виснажувати, наскільки вона вас може руйнувати, але ви щиро можете вірити, що, ну, потрачу я своє здоров'я, має приносити мені великих грошей. Тобто я ж це сама цього хочу, але потрібно розуміти, що так не має бути. Також карта може говорити про те, що це може бути такий хворобливий бізнес, партнерство, інтенсивні, емоційно напружені стосунки з партнерами, з колегами або керівником дуже сильно впливають якраз на загальну справу, як і позитивно, так і негативно. Але розірвати це, знаєте, щось нереальне, цей союз, так скажімо. Тому буде тяжко, якщо ви хочете покинути цю роботу. Дві питання, або просто не стоїть питання, або, знаєте, втрачаємо значимість. Ну, є, є, немає, немає. Дев'яте, це може бути нездорові стосунки, прив'язаність з жертвою нещасного кохання. Карта дня плюс порада, незрозуміла привабливість до когось цього дня становить, знаєте, вашу небезпеку для вашого благополуччя. І цього дня ви дійсно можете або зустріти людину, або, знаєте, у вас з'являться такі почуття до якоїсь людини, навіть до якої ви не очікували. Також ви можете потрапити в ситуацію, яка не служить вашим інтересам. Потрібно враховувати ці побачені наслідки цього ризикованого зв'язку, і потрібно усвідомлювати, що відбувається. Чи оце вам потрібно, оця смерть, так, оця персона, якась така або ситуація, чи не потрібно. Може бути ця пропозиція, вона замаскована романтикою, але вона в негативному аспекті. Потрібно бачити все реальними очима, а не рожевими окулярами.
Також розуміти різницю між коханням і ілюзією, побачити причини того, що відбулося у вас раніше, хоча ви могли або закривати на це очі, або, наприклад, просто не усвідомлювали, чому я так зробила. Ви можете усвідомити цього дня. З іншого боку, це може означати, навпаки, знаєте, дивні стосунки, які ви давно хотіли. Можливо, знаєте, сформується оцей емоційний зв'язок, через який просто через дивні обставини. Кохання, можливо, дивне, таємниче, не дозволяти собі відштовхнутися від дивних, можливо, домовленостей долі. Тобто тут потрібно дивитися по ситуації. Можливо, для когось це буде таке доленосна зустріч, що може гарно повпливати так на життя, а для когось це може бути в негативному аспекті.